Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Ну, сьогодні можу сказати, що добрий день. Чому? Тому що сьогодні ми, Чорноморськ водоканал вже відремонтував недоліки, ще будуть далі роботи, але вода в місті вже буде подаватися з 17 години, почне подаватися. Я думаю, що за годинку, за дві всі наші оселі будуть в місті з водою. Це дуже добре. І також хотів сказати батькам і діточкам, що завтра ви йдете до школи, до дитячих садочків. Школи і дитячі садки відкриваються і будуть вже працювати. Да, ну, там потім будуть діточок канікули, ну от завтра вже починає працювати, так що готуйтесь до школи, і це дуже приємна новина. Також хочу сказати, що сьогодні і обстежили нашу поліклініку, були якісь там були потоплення, ну, вчора таке було. Зробили висновки, завтра будемо устраняти недоліки і, ну, тим не менше, поліклініка працює в штатному режимі, є там передвиг лікарів з кабінетами, ну, ми працюємо, можна йти на прийом, так що це вже будемо сьогодні казати, це вже немає такого питання. Я ще раз хочу зауважити наших мешканців міста Чорноморськ, що да, буває стихія, да, все буває, але якщо ми разом, якщо ми робимо одну справу, ми завжди переможемо. Ми завжди зробимо і завжди переможемо. Я хочу подякувати всім мешканцям міста, майже всім мешканцям міста, які віднеслись до цієї надзвичайної ситуації з розумінням, і всім побажати сьогодні тихої, гарної ночі і сказати, що у нас все буде добре.